Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Цими вихідними на мікрорайоні Східний пройшла акція під назвою «Писанки перемоги». Місцеві жителі зібралися разом, аби прикрасити дерев'яними писанками дерева в парку щастя. Наші кореспонденти також побували на акції, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Жовті, червоні, чорні та ще низка інших кольорових писанок із українськими орнаментами можна відтепер побачити на деревах в парку щастя. Таку цікаву традицію в мікрорайоні Східний започаткували у 2022 році після повномасштабного вторгнення. Завдяки цьому хотіли подарувати криворіжцям надію, а також віру в майбутнє та перемогу. Минулоріч розвісили сотню писанок, цього разу їх налічується аж 500, тож роботи в місцевих жителів було достатньо.
Діти поїхали до цирку, а бабуся вирішила пройтись, то і попала. Дуже цікаво, дякую нашим організаторам. Це дуже-дуже приємно, що у нас такий з'явився парк. Орнаменти всі наші на долю, на щастя, на урожай великий, на перемогу. Ще є час, то ми напишемо ще, розфарбуємо і прийдемо ще подовішуємо.
Поки дорослі та більшість дітлахів старанно розвішували дерев'яні святкові яйця, для решти малечі також знайшлася цікава забавка. Для них організували справжній майстер-клас з розпису писанок. Готовий виріб маленькі майстри могли забрати додому. В захваті від такого заняття залишилася і восьмирічна Мілана. Дівчинка зізнається, бачила лише, як робить писанки мама, але сама ніколи не пробувала.
Мені мама сказала про це. Я намалювала Україну та маки. Я хочу, щоб було красиво про Україну. Я подарую бабусі і підпишу від Милани.
Майстер-клас провела викладачка зі студії Eleven Act. З радістю долучилася до втілення такої ідеї. Відтак пані Олександра змогла зацікавити дітлахів від 4 років та старше. Малеча розповіла про символи, які використовують при розписі писанок, а от далі взялися за втілення своїх ідей. Тож за допомогою звичайних маркерів та іншого оздоблення створювали неповторні вироби.
Навіть не потрібно було розповідати, що робити. Вони все самі знають і дуже активно приймають участь у цьому майстер-класі. Йде така світла дитяча енергетика, і це дуже круто. Я завжди привітно відношусь до якоїсь там яких творчих пошуків або авторського якогось стилю. Тому дехто навіть не слухав мене і вже розпочав робити так, як захотів саме він. І це дуже круто.
Яйця із справжньої деревини замовляли із західної частини України. А от готували їх протягом року. Фарбували, розмальовували орнаментами та вкривали лаком, щоб довше прослугували. До цього процесу долучилося дуже багато людей, адже жителі Східного завжди активно беруть участь в різних заходах. Організатори зізнаються, минулого року дерева прикрашали писанками з петриківським розписом, але їх покрали. Тож сподіваються, така доля більше не спіткає їхні писанки.
Дуже приємно спостерігати за реакцією людей, коли вони бачать писанки перемоги, на їх обличчях з'являється посмішка, і це головне. Посмішка, надія, віра в наше найкраще щасливе майбутнє, майбутнє нашої України. Ідея не нова, вона багато років тому була започаткована і в Західній Україні. Я коли відпочивала в Сходниці, я це бачила. Тому дуже захотілося таку частинку цієї української традиції перенести в місто Кривий Ріг.
Окрім писанок, одне дерево оздобили дерев'яними прикрасами з написами «Слава ЗСУ», «Слава Богу» та іншими патріотичного спрямування. Писанки ж знаходитимуться на своїх місцях ще до наступного року. А вже у 2024-му на Східному планують продовжити цю традицію та додати ще кольорів своєму парку. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Світлана Хватова, заступниця голови Довгинцівської райради. Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий вечір. Добрий.
Акція «Писанки перемоги» проходить вдруге, і можна сказати, що вона вже є традиційною. І саме ви були її ініціатором.
Да, вона так.
От розкажіть, будь ласка, що саме мали на меті, коли вирішили організувати таку акцію?
Вона 100% вже буде традиційною, бо ті емоції, ті відчуття, які викликають такі акції, вони, ну, дорого стоять, як кажуть. Ну, спочатку у 2022 році, коли людей переповнював страх перед майбутнім і не вистачало якихось позитивних емоцій і підтримки людей, з'явилась така ідея виготовити писанки надії, так вона назвалася у нас в тому році, для того, щоб надати людям надію, наповнити душу сонячним сяйвом. І ми побачили, що це вийшло, хоч і в той час їх ще було небагато, ми спробували, це було тільки 100 штук, але це було у трьох місцях Довгинцівського району. Ми прикрасили писанками парк «Дружба», мікрорайон Східний 1 і Східний 2-3. У цьому році, до речі, дівчата зі Східного 1 у суботу планують прикрасити коване серце теж писанками перемоги.
Тому вирішили в тому році, в 22-му році, що обов'язково ця акція у нас стане традиційною. І тому вже з початку холодів, коли вже не було у нас роботи в наших парках, ми почали виготовляти, розмальовувати писанки. Це ну, дуже тривалий час на це треба, тому що їх дуже багато, да, їх дуже багато, більше 500, і треба.
Кропітка робота.
І ми нашу працю так розподілили. Хтось, до речі, допоміг акриловими фарбами, хтось пензликами, тому що пензлики повинні бути особливі <laughs> для того, щоб розмальовувати такі от орнаменти.
От в чому їх особливість? Тобто не просто пензлики, якими малюєш.
Ну, вони дуже, да, вони дуже такі тоненькі-тоненькі. Да. Ну, нам допомогли дівчата з арт-студії Eleven, <laughs> тому що вони в цьому напрямку дуже, да, працюють.
Працюють.
Хлопці нам допомогли вкрутити гвинтики, тому що в 500 гвинтиків треба в таку тверду деревину. Хтось зав'язував ленточки.
Угу.
Ну, тобто дуже багато такої праці, і це ж не основна робота, це ми робили у вихідні, після роботи. І отак за рік ми розмалювали більше 500.
Тобто готували ви ось ці писанки протягом року, а на вихідних ви їх просто повісили на дерева, правильно?
Да, протягом року, да. Так, да.
Угу.
Самі заготовки ми закупили в місті Хуст Закарпатської області, такі зробили моніторинг цін, там виявилось найменша ціна.
Тобто в інтернеті просто знайшли?
Та в інтернеті, да, знайшли в інтернеті, і ми співпрацювали з людьми з Закарпатської області не тільки по писанкам, ми проводили влітку Івана Купала, і нам треба були заготовки віночків із сіна, то ми дівчатам там замовляли і віночки сіна, тому <laughs> я думаю, ми і далі будемо співпрацювати. Така акція є дуже символічною, вона є символом нашої незламності, нескореності, символом перемоги і життя над смертю і символом такої беззаперечної віри в нашу перемогу. Тому кожну писанку, коли розмальовували, розмальовували з великою вдячністю нашим воїнам, бо якщо от порівнювати акції того року і цього року, якщо в тому році це такий був страх, то в цьому році, коли вже ми побачили міць і потужну силу нашої армії, це вже була така відчуття вдячності нашим воїнам за те, що вони нам дають відчуття, що все буде Україна, що Україна 100% переможе і по-іншому бути не може.
Можна в цьому навіть не сумніватися, так.
Да, і по-іншому не може бути.
Як от місцеві мешканці зустріли таку ініціативу?
Ну, ви могли бачити, що люди, котрі не знали про акцію і йшли просто з магазину, на їх обличчях зразу з'являлася посмішка. Вони зупинялися, вони, ну, їх очі, да, їх очі наповнилися світлом.
Цікавилися.
Це неможливо передати словами, це треба побачити. Та, що там казати, а діти, які діти були щасливі? У дітей була більш проста задача, а ми з фанери купили теж заготовки у вигляді крашенок, на яких діти от писали такі от патріотичні гасла: дякуємо ЗСУ, дякуємо Богу, незламна Україна, Україна переможе. І прикрасили цими крашенками наш дуб як символ нашої сили. Тому варто проводити такі акції, тому що вони наповнюють наше життя вірою, наповнюють наше життя світлом. І це стосується не тільки дорослих, але й дітей, і людини будь-якого віку. Навіть чоловіки, якщо ви бачили, ми хотіли якнайвище повісити багато писанок, і мені здавалося, що якщо я зараз підійду до чоловіків і попрошу допомогти в такому дійстві, то вони скажуть, та що я там, мала дитина, оце по драбині лазити. Але ви бачили, що не один чоловік не відмовив і брали участь, допомогли нам на більшій висоті повісити ці писанки.
Чоловіки також брали участь охоче. Угу.
І якщо в тому році це була одна деревина, то в цьому році вже 4. І ми так спілкувалися, вирішили не знімати писанки, вони у нас покриті спеціальною фарбою, спеціальним лаком, яка протидіє атмосферним опадам. Тому що влітку їх не буде видно за листям, за зеленими насадженнями, зеленими листочками. А взимку, і коли дерева будуть стояти голі, вони будуть продовжувати надавати оце відчуття нашої віри і беззаперечної перемоги, да, і незламної України.
Угу. Незламної України.
Тому ми вирішили їх не знімати. Хоча в Західній Україні вони тільки писанки, да, тільки напередодні свят, ну і там декілька тижнів після.
На Великодні свята. Угу.
Ну, а у нас буде така родзинка нашого міста, що у нас писанки будуть знаходитися і на протязі всього року.
Угу. Так, наскільки ми ось почули сюжету, для діточок також проводили майстер-клас цікавий.
Угу.
От розкажіть трохи детальніше про це.
Да, майстер-клас проводили дівчата з Art Studio Eleven. Ми з дівчатами вже багато років співпрацюємо. Вони дуже Гарні дівчата, вони завжди відгукуються на наш запит, да, прохання по різним питанням.
Прохання.
От, до речі, влітку вони зробили на майданчику біля сцени такий дуже красивий патріотичний, ну, мурал, це не скажеш, ну, панно, картину «Ми з України», дуже теж надихає ця картина. І багато допомагають у проведенні наших ярмарок, дають теж майстер-класи, і кошти від майстер-класів вони передають на підтримку ЗСУ.
Угу.
Дякую, дівчата, <laughs> за те, що завжди підтримуєте.
Так. А от що от в основному люди зображали на своїх писанках?
А ми з дівчатами вивчали це питання. Ми всі знаємо, що українські орнаменти – це коди наших предків, і вони є дуже символічними, тому у нас дуже багато зображено геометричних різноманітних орнаментів. Це символи нашого сталого розвитку, символи гармонії, такої, яка панує у всесвіті, і ми хочемо, щоб ще така гармонія панувала і в нашому житті. Квіти, обов'язково квіти. Ну, ми всі знаємо, що калина – це символ роду, це оберіг української родини. Троянда – це квітка сонця і червоний колір нагадує кров, а це є символом життя. Грона винограду – це як родовідне дерево з багатьма членами родини. Це символ створення родини. Сонце у вигляді восьмикутної квітки і згорнутий вуш, <laughs> згорнутий вуш, це символ води, а це дві стихії, які наповнюють нашу землю життям.
Угу.
Ну, тобто традиційні символи українські, які є оберігами нашого роду, нашої країни.
Угу. Тобто все традиційно і по-українськи.
Да, так, так.
Думали вже, як будете проводити ось таку акцію наступного року?
Хочемо, як мінімум, підготувати ще 500, а може і 1000. Може і 1000, <laughs> да.
Тобто будете завищувати планку кожного року, правильно?
Будемо. Да, так, так, так.
Угу.
Так, тому що ми відчули, отримали задоволення велике від цього. Це така, знаєте, арт-терапія, яка Надає сили, і коли ти дуже втомився, ти береш, навіть якщо ти не художниця і ти не вмієш малювати, ти так думаєш, що не вмієш. Малюють не руки, а малює твоя душа, твоє серце. І ти береш пензлики у руки і відновлюєш сили. Ну, це дуже круто, і кожен, хто долучився до цього, він вже не зможе від цього відмовитися і захоче тільки приумножити <laughs> свої.
Тобто, можна так сказати, що залишив частинку своєї душі під час такої акції.
Да. Так.
Так?
Так, да.
Ну що ж, пані Світлано, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що наступного року ви дійсно зможете розписати 1000, а то й більше писанок, і буде ваш парк щастя, наш парк щастя, це Кривий Ріг, ми ж одне місто.
100%. Да. Треба мріяти, 100% треба мріяти.
Так, і обов'язково буде виглядати все дуже класно, і всі гості нашого міста захочуть відвідати цей парк.
Да. Дякую. Дякую за запрошення.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Світлана Хватова, заступниця голови Довгинцівської райради. Ми поговорили про акцію «Писанки перемоги», яка відбулася цими вихідними у парку щастя на мікрорайоні Східний. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.